Йосифатова долина – святина Поділля, де є цілюще джерело і де люди зцілюються від багатьох хвороб, навіть тяжких хвороб. Тому цю старовинну молитву потрібно читати раз у рік на свята. В Йосифатовій долині свята церква, золотий престол, там Богородиця на троні воссідає, рядом Ісус Христос, сили небесні, ангели, архангели, я до них вклонюсь, з чистим серцем помолюсь, закрийте мене замками небесними, ключами золотими, міцним щитом від лихої людини, від страху, від хвороби, від людської злоби, заздрості, закрийте дороги злу, з усіх сторін мене оберігайте, нехай тіло не знає хвороби, будинок пожару, моя сім'я втрати та сліз. Я Господнім хрестом огородюсь, небесним покровом Богородиці збережусь, зі мною ангели, архангели і небесні сили. Амінь, амінь, амінь. Підписуйтесь, ставте лайки, а також пишіть свої імена.